Державний професійно-технічний навчальний заклад Лебединське вище професійне училище лісового господарства долучається до Всесвітнього дня вишиванки. Вишиванка це не лише одяг, це код українського народу, це код нації. Ми пишаємося тим, що є українцями. І нехай на сьогоднішній день вишиванка буде тим оберегом. Кожного захисника і захисниці нашої держави, який наближає їх щохвилини до перемоги. Одягай вишиванку, Україна моя, Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, За щастя всіх моїх доріг. Житина солода, і в будень, і святковий час, любов до неї, то не мода, вона у серці повсякчас, моя сорочка, вишиванка, хіба ще є така краса, моя сорочка вишиванка. Її чисту роду те увібрал Вишиття у нім легенди Мого роду у нім традиції.